Ведуча та акторка Даша Малахова зізналася, що в неї виявили рак. І про це вона розповіла у соцмережах, коли вітала з днем народження журналістку Яніну Соколову. Даша Малахова написала, що Яніна одна з найсильніших людей, дуже щира і дуже чесна. Подякувала за боротьбу, за позицію, за її патріотизм і силу. При цьому акторка додала, що вони знають одна одну з близько 20 років і дуже багато всього пройшли за цей час: заміжжя, народження дітей, розлучення, театр, війну і багато чого іншого. А також Даша Малахова написала, що в них обох був рак. Щодо Яніни Соколової, то журналістка розповідала, що восени 2018 року вона дізналася, що хвора на рак, а вже через 7 місяців поборола онкологію. Однак про захворювання Даші Малахової відомо не було. Вона про це публічно не говорила. Та й зараз вдаватися у подробиці щодо онкології Даша Малахова не стала. Тож невідомо, коли саме в неї виявили рак, як проходило лікування і чи все позаду. Але будемо вірити, що Даша Малахова поборола цю недугу і залишилося це все просто в пам'яті як страшний сон.